Спроба вбивства, від якого мурахи по шкірі, лучанина звинувачують у жорстокому злочині. Через особистий конфлікт чоловік навмисне напав з ножем на свого знайомого. Як все відбулося та яке покарання чекає підсудного – далі у сюжеті.
Спочатку пив, а потім ледь не вбив. У залі суду з'ясовують усі деталі жорстокого злочину. Як проходить розгляд, ходімо, дізнаємося. 31-річний вже раніше судимий лучанин у квітні минулого року вчинив жорстоке насильство. А все починалось з того, чоловік випивав із знайомими, після чого у них зав'язався конфлікт. Під час сварки обвинувачуваного намагалися виставити за двері квартири. Тож він, довго не думаючи, вихватив ніж та вдарив товариша по чарці 11 разів. На щастя, лучанина вдалося врятувати. Нападник нині перебуває під домашнім арештом, бо має проблеми зі здоров'ям. У чоловіка друга група інвалідності. Тож на крайньому засіданні прокурор Назарій Василюк просить продовжити строк дії даного рішення.
На чому хотів наголосити, що відносно обвинуваченого Козака Павла Ігоровича неодноразово такий запобіжний захід продовжувався у вигляді цілодобового домашнього арешту. Востаннє ухвалою від 18.11.2024 на строк 2 місяці, тобто до 18.01.25, враховуючи те, що по вказану дату неможливо завершити судове слідство шляхом винесення вироку, ризики, за якими йому обирався запобіжний захід, на даний час продовжують існувати.
Суд прийняв одностайне рішення продовжити домашній арешт обвинувачуваного до березня місяця, а судовий процес перенести на кінець січня.
Суд вбачає наявні ризики того, що Козак матиме можливість переховуватися від суду, перешкоджати кримінальному провадженню шляхом незаконного впливу на свідків, які ще не допитані в судовому засіданні, а відтак з метою забезпечення виконання обвинуваченим своїх процесуальних обов'язків суд приходить до висновку про необхідність продовження запобіжного заходу обвинуваченому Козаку у виді цілодобового домашнього арешту на строк 2 місяці з покладенням на нього обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 КПК України.
Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.